Вітаю всіх! Переходжу на поради для ВПО. Донеччина. Що з вами коїться? Я в шоці. Просто шок. Ви окремо будете в мене. От порада для вас. Ви там майже всі ВПО, там просто ж кошмар. Питання в чому, господи? Навіщо ви тягнете за собою ці руїни? Це ж кошмар. Ви тягнете негатив. Ви розумієте, це не ті емоції, які треба брати з собою. Залишати треба ціле місто в голові. Але одна моя підписниця з Покровська вже зовсім дахом поїхала. Вона його постійно постить, вона хоче дітям розказувати, яке це прекрасне місто було, і на ньому зациклена. Це дуже погано, тому що воно зруйновано. Воно може бути в окупації, і воно, якщо і повернеться, буде не те місто і не те по придатності. Розумієте, це дуже серйозна проблема. Щоб ви розуміли, я жодного разу Харків не постила. Ніде. Я коли виїхала з Харкова, я нічого ніде, ні слова, ні півслова, я сюди навіть не лізла. Мало того, я виїжджала без ключів від квартири. Дійсно так. Кожний раз у минулому році, кожен мій виїзд ключів в мене не було. Ви думаєте, мене це розчарувало? А ні хріна. Мене це не розчарувало. Бо це нормально. Нічого не прив'язує. Страждання по ключам, вибачте, <laughs> сенс. Це вже не наша психіка, це вже наша підсвідомість і наше небажання приймати іншу реальність. Хоча можна створити собі дім і затишок в будь-якому місті. Будь-якому. І це буде круто. Ось так. Порада для вас. Порада для ВПО Донеччина. Як переселенцям Донеччини перестати тягнути за собою минуле? Давайте так. Дуже багато тягнеться. Як перестати все це минуле тягнути сильно? Так, приниження. Зцілення. Дивіться. У вас приниження, вона тут мені випадає як Україна. Ви принижені, тому що ви вважаєте себе сильними жертвами. Але карта зцілення. Зцілення – це знайти в собі сили, жити далі, зцілити себе самим. Приворот. Привертайте тільки позитивні емоції, позитивні результати, позитивні моменти, все що завгодно. Ви ж розумієте, що можна якісно жити будь-де. Я докладу ще карту на зціління. Стид. А з чого ви вирішили, що стидно? Ні-ні-ні. Ніякого сорому.
Все добре. Все добре. Просто питання в тому, як виїжджати в інші місця. Як? Я можу про це казати, бо я була з точки зору переселенця самого. Коли я тошнотиком була, це гидко було. Мені ж само від себе було гидко. І я була приймаючою стороною 14-15 рік. Я знаю, що це таке, коли дивлячись, з чим людина приїжджає. Ось і все. Отворот. Оце, що вам потрібно. Відворот від негативних емоцій, негативних спогадів і негативу. Руїни – це негатив. Все розбите – це негатив. Це низькі вібрації, які не треба за собою тягти і жити в них не можна. Дивіться вперед, будь ласка. Чому такий наратив? Тому що коли людина приходить з високими вібраціями, хай не випромінює позитив, але вона впевнена в високих вібраціях, що можна спілкуватись. Але якщо людина постійно ниє, сидить в минулому, мислить іншим, то спілкуватись з людиною навіть неможливо. На жаль, такі реалії.